Всім привіт! Це розетка побутова техніка, а це мийка високого тиску RZTK W 450. Габарити компактні, але їй точно є чим вас здивувати. Почнемо наш огляд з комплектації. У коробці ви знайдете пістолет зі сталевими деталями, розпилювальну насадку на нього, пінну насадку, армований шланг високого тиску довжиною 5 метрів, що здатний витримувати навантаження під час запуску та зупинки двигуна, а також механічних пошкоджень, голку для прочищення сопла і, звісно, інструкцію, але ця річ вам навряд чи знадобиться. Взагалі мийка досить компактна та легка, всього 4,9 кг. Її легко і транспортувати, і зберігати. Внутрішній світ мийки – електродвигун з оптимальним співвідношенням частоти обертання та крутного моменту та алюмінієва помпа, що відводить надлишкове тепло від електродвигуна. До речі, саме така помпа і є однією з причин відносно маленької ваги мийки. Плюс алюміній стійкий до абразивних частинок, тому прибор працюватиме довго. Функція самовсмоктування води з відкритих ємностей робить цю мийку надзвичайно зручною. Зовсім не обов'язково приєднувати її до водопроводу, достатньо відра, цистерни чи бочки. Але в такому випадку краще, щоб джерело води було розташоване вище за мийку, та й потрібно докупити шланг подавання води. До речі, у нас на сайті є багато аксесуарів для цієї мийки, які можуть бути корисними під час використання. Наприклад, пінні насадки, додатковий пістолет, шланг високого тиску чи фільтри очищення. За годину мийка прокачує до 450 літрів з робочим тиском до 130 бар. У разі перебою у водопостачанні мийка автоматично вимикається задля уникнення поломки двигуна. Також двигун вимикається, як тільки ви відпускаєте курок на пістолеті. Це вже історія і про збільшення робочого ресурсу, і заощадження грошенят за платіжки на електроенергію. І ще одна особливість, про яку я не сказала – бак для шампуню. З ним ваша автівка точно буде чистою. Він легко кріпиться до пістолету, легко знімається. У комплекті шампуней немає, але їх вдосталь на нашому сайті. RZTK W 450 – компактна мийка високого тиску, яка буде корисною не лише для автомобілів, але й для очищення різних приміщень. Модель продумана з оптимальним набором аксесуарів. Посилання на неї залишаємо в описі до цього відео.